Всім привіт, любі друзі! В цьому відосику я буду робити заміну своєї штатної магнітоли на моєму Volkswagen Bora 2000 року. Це той самий Golf, тільки в седані. Ось як зараз виглядає моя штатна магнітолочка. Ось так виглядає штатна магнітола, багато хто її бачив, це обичний касетничок заводський. Хочеться щось получше, є варіанти, в принципі, два. Або ставити 2 DIN магнітофон, або ставити 1 DIN і будь без екранчика, або 1 DIN з висувним екранчиком, що буде закривати тут і буде закривати поличку. Ну, типу, я вирішив піти трошечки інакше. Уже показую, що саме я собі заказав. Так як я собі подумав, що для мене є важливо зберегти поличку над магнітофоном, щоб класти телефон, всякі такі барахки, бо якби місця іншого немає, я ніяких не хочу цих подставочок ставити, на них цеплять телефон, дефлектора і різне таке, ну, мене це трошечки напрягає. Так що було просте рішення придбати 1 DIN магнітофон з екраном. Я такий, якраз таки наткнувся випадково і таки думаю, блін, тут має бути Apple CarPlay, Android Auto. Я думаю, блін, треба спробувати. Показую, що я замовив. Ось так от виглядає коробочка, в якій приїхав мій магнітофон Navifly Car Multimedia Player. Щось супер, нічого такого тут немає. Коробка проста, як двері. Ну, типа, все, вона вже трошечки покоцалася. По комплекту. Коробка приїжджає. Отакі дві витягашки. Одну я вже з них вставив, зараз другу буду совати. І ось так от виглядає сам магнітофончик. Ось у моя мордочка Hello. Типа, ну, це весь екран. Тут маєте microSD, Type-C, USB, AUX ззаді. Опа, утік трошечки. Що ми маємо ззаді? Просто підключення на камери, на радіо, і можна підключити мікрофончик. Ну, так як комплектейшн бідний, бо йде просто в інших якби комплектаціях, скажімо, магнітофона, але це йдеться про те, чи буде у вас камера заднього виду, чи буде у вас мікрофон, щоб говорити за допомогою якби самого магнітофона, чи не буде. Тут має бути бездротовий CarPlay, Apple Music, що ми і провіримо, і подивимося вообще, як це все працює. Перша задача, яка зараз витягнути штатну магнітолу. А тут будуть прикольчики. Ну, як ви бачили, я вже трошечки підготувався насчет цього. Добре, що тут ішли стандартно оці прикручки до витягання, бо ті, що йдуть по заводу, якби, то вони теж така залізячка, але вони якби як одиничка йдуть з таким гачком, що ти засовуєш і витягуєш. Але благо я чекнув, передивився, як тіпи ще роблять, то дехто каже, просто треба брати з собою ножнички або ще будь-що, щоб витягувати магнітофон, бо того, що десь можуть бути розвалені вже входи, і ви не зможете це все витягнути. Зараз будемо пробувати це все щастя витягувати. Let's go! І ще одна річ, яка я не покажу, де в комплекті, ну стандартно два кабелька, типу, якщо десь у вас немає стандартного входу, ви мусите помучитися. Так, сподіваюся, зараз буде видно, будемо пробувати мучитися, бо я вже ці приколи задовбався запихати, я хочу спочатку попробувати витягти магнітолку, а потім уже, типа, показати то вам. Але ні, будемо пробувати. Запхав оцих дві прикольні. Бля, одна глибше зайшла, друга не до кінця. Ладно, пробуємо цими приколами витягти, якщо ні, то додаткова зброя, ніж для масла. Зараз будемо пробувати. Потім воно вже вийшло. Угу. Витягну, провіряй. Ладно, давайте обернемо, бо тут є такі от якби гачочки.
Думаю, видно пазики. За допомогою них я буду пробувати зараз витягти, бля, щас би кнопку собі не вивалить, бо взагалі без магнітола осталось. Бля, вони гнуться. Метал, звісно, гівняний, просто капець. Метал, метал, бля. Куда ти шипиш? Братанчик, куда ти шипиш, залазь? Ого, ого, куда зашла? Так, пробуємо. Та вже взагалі ніяк не витягується. Перед відосом я хоча б мінімально пробував витягти. Зараз от взагалі. О, тут пішло. Давайте з допомогою чудо ножика. Зараз будемо пробувати підтягувати. Чікс. Бля, я собі свій суперкарбон подару, блін. З цим, блядь, з цим магнітофоном. Блядь, нахер так робить магнітолу, що її звідти витягти не можна. Машина розсипеться, но чую магнітола, то, блядь, лишиться по-любому. Так. Та йосип ти. О, є! Вирвав, вирвав виродка. Йойке, воно важке і здорове. Так, що у нас тут є? Вход на радіо. Ладно, це зараз вам покажу з ближчого ракурсу для тих, хто може буде інтересуватися. Ну все, дракона побідили, ну що тут? Стандартно все треба подщелкувати, антенну, більш нічого немає. Не знаю, що це за набалдажник, що він робить, для чого, ну магнітолочка, дай Боже здоров'я. Треба було ще попробувати витягти. Ага, тут ці прикол треба було загнути, в них попасти. Добре. Трошечки подряпався мій суперкарбон, бляха. Ну, це воно в базі йшло, це я не колхозив. Не обідно, звісно. Воно мені нравилось. Ну, що не зробиш заради нової магнітофолочки. Ладно, отсоединяємо, зараз будемо пробувати підключати цього супердракона і подивимося, що взагалі буде. Я знаю, чи тільки в мене чи ні, ну ця тема не витягується. Походу, треба зараз до цього болта відкручувати. І тоді можна буде відключити саму антенну, бо це якось трошечки, ну, типу, як на мене, зроблено дивно, доволі таки дивно, але ладно. Поки що фіг з нього, мені впадло йти по викрутку до хати. Я поки що просто подкину якби живлення і подивлюсь, чи взагалі магнітолочка оця нова ця працює. Так, ну що, поїхали, перший запуск чудо магнітолочки. Чікс, є, щось робить. Так, ну це шипить, понятне діло, бо ну, антенна у нас усе віддихає, вона поки не відкручена, не одмучена. Так, що тут у нас взагалі? О, сенсор робить, це вже плюс. От тут не намахали. Пошук чого? Ага, це пошук станції, добре, а це що? Це непонятно. Це теж ні, це що у нас є. Класно. Типа, ну можна покрутити так. Тут є типа назад. О! Виходимо на головне меню. Є радіо, CarPlay, Android Auto, USB, Bluetooth. Супер, є типа а-ля меню. Тут уже типа пісеньки, плеєр.
Блін, все одно подбліковує, ну нічого, може, зараз ввечері пересніму цю всю діляху, щоб темніше було і не блікував екран. Ну, в принципі, ось все, типу, о, позвонить, чоловійник, дзвінки, музика, налаштування. Кстати, треба буде подивитися, що то у нас з мовою, чи у нас мова існує, чи у нас мови не існує. Ну, якби мінімально, хоча, в принципі, вона не сильно треба буде, якщо я законекчу через телефон, то не буде проблем. Так, і в нас є. Ага. Ой, ёб твою мать, що я нажав? Ага, день ніч, поняв, і вирубить. Ніфіга собі, можна навіть в дорозі, якщо вам заважає, вирубити. Я взагалі не розбирався, не дивився, бо я не зміг знайти, як точно називається ця магнітофола. В принципі, по назві не можна було навіть знайти цю магнітофонку, щоб нормально подивитися щось, адекватний огляд. Було, типу, просто, що вона включається, вона виключається і все таке, і на цьому, в принципі, закінчилось. Але, типа, назва, по якій я і купляв, це магнітофола автомобільна, магнітофола, ну, щось мені слово понравилось. Магнітофола автомобільна, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth. Все, оце назва, по якій куплялася магнітолочка. Але, ну, на коробці пише зовсім інше. Так що лишилося мені зараз підключити, попробувати підключитися по телефончику, по Bluetooth, зробити Apple CarPlay, вже заговорюсь, і подивитися, як це все виглядає, і показати вам. Let's go! Є певні проблемки. Перший раз, коли я підконекчувався до цього всього щастя через Bluetooth, в мене не було з собою цієї чудо брошурки, бо я лишив в хаті. Думаю, на що вона мені треба? А там написаний був пін-код. А як виявилося, що цей пін-код 4.0, а я ввів неправильний. Я просто собі рандомно ввели, я не думав, що буде 4.0. Що ще можна було зробити? Зайти ось в налаштування, і тут пише назву, ось CarBT FD7C, і пише пін-код 4.0. Якби я це не втиканув, подивився, то би не мав цих проблем. Я зараз думаю, як я маю законектитися, коли в мене просто йде connect, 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 потім пропадає Bluetooth, і так до кінця не доконекчується. Я вже робив, якби відрубав, подрубав провода, і типа, ну, поки що ніфіга, пробуємо ще ні, то зараз іду по провода, і може через Type-C якось законекчуся, но це не точно. О, Еврика підключилася, треба було перезавантажити телефон, і тоді воно законектиться, пароль заканав. Зараз будемо пробувати далі фішечки по типу CarPlay, чи він безпроводний, чи проводний, але я перед тим схожу по провід, щоб не бігати 300 раз. Сука, пахне паліним, щось цей магнітофон уже димить, блядь. Тільки що дим пішов, коротше, китайська залупа пизда. Я тільки що підключив просто цей шнур, хотів попробувати подконектити телефон. Бачу, дим звідси пиздує. Бігом витягнув шнура, отсунув, ну вроді поки типа ні. Думаю, ну це піздець. Це просто, бля, ну типа, я його рот цілував. Серйозно, уже димить? І за такої теми можна спалити, блядь, просто собі цей, сука, машину. Охереть просто. Я типа хз, чи дальше є сенс цю парашу тепер монтувати, якщо вже з неї димок пішов. Ну, це типа привіт. Угу. Ну що, зараз попробуємо просто на відосі підключити сразу кабель. Подивитися, чи знову піде, блядь.
Димейро. Це просто якийсь піздець. Я перший раз підключив, сразу дим пішов, це може за те, що типу телефон почав заряджатися. Але як тоді, якщо нема бездротового Apple CarPlay, як я маю заряджати? О, бачите, дим пішов. Ось все. Сука, тліє, падла. Ось, бачите, димок. Піздець. Я в ахує. Оце магнітофон, оце тако, блядь, не знаєш, оце воно. Фокус. Ну, вже пройшов. Ну, було видно легко-легко дим. Ну, це просто піздець. Бать помойки кусок. Ну, він, типа, знизу, бляха, ну, такий, типа. Ну, теплий. Дуже теплий, я би навіть сказав. І, типа, як я маю користуватися CarPlay, заради якого я, бляха, купляв оцю помойку? Ну, це ГГ. Не можу навіть підключити провода, а він ніби, мабуть, бездротовий. А він ніхуя не бездротовий. Ну ладно, я ще попробую пошукати себе USB на USB Type-C кабель. Якщо і ця тема буде диміть, ну то це привіт, це просто типа бабки в сраку. Ну, типа, треба буде висилати тоді його назад. Ну, типа, в чому прикол, якщо з нього дим валить, ну про що ми говоримо? Нахер я тоді просто куплю собі обичний магнітофон Піонер, аби мене просто грала музика і в рот йому ноги з цими всіма приколами. Типа, я хоч буду знати, що це магнітофон нормальний, а не оця китайська шляпка. Прикол номер два після оцього всього диміння. Уже музика не грає, бо я тут хотів, типу, у мене є ще обичний просто типу мікрофон, на якому я записую відоси, там тест-драйви, туди-сюди, проводний. Я їм довольний, в принципі, да, тільки один його мінус, що він проводний. Я підключив, типа, ззаді в цей розйом і думаю, ну, щоб, типа, провірити, як по телефону, бо, в принципі, то мене позвонили, я поговорив, кажу, да, чутно, типа, да, херовато, в принципі, понятно, що ти в машині, типа, ну, такое, типа, я кажу, почекайте, я зараз по мікрофон змотаюся, прийду. Якраз таки хотів перевірити CarPlay, блін. Не то, не то мені тепер не вдалося, виробив магнітофон, то йому трошечки постоять, подивимося, може зараз зараза якось запрацює. Бо це просто ГГ. Ну, воно все. Ну, це піздець. Ну що, зараз буду пробувати це те саме зробити тільки через USB. Подивимося, чи перше мені Apple CarPlay підключить, а по-друге, чи не загориться ця параша. Ну, типа, ніфіга не підключає. Тепер вилазь, дивимося, чи щас дим не піде. Ну, щось CarPlay я, блядь, поки не бачу. Ну, типа, дивно. Ну, звука теж поки нема, ну, точніше, CarPlay нема.
Думаю, може, бракує електрики, ну, типа, заведу машину, заведений, попробую. Но сигнал, типа, ніфіга не можу зробити, тільки все. Звук покрутить, все пиздец. Замітив ще одну тему. Бо тут, ну, типа, немає ніяких кнопочок, де я міг би вийти назад в меню. Коли я роблю так, і даєш, типа, на максималку зараз яскравість, то, типа, ну, вона вирубається. Хоп. Вирубається. Ну, це хіба нормально? Типа, магнітола мусить отак робити. Не знаю, чи мені якийсь брак варіант попався, чи що, ну це просто пиздець. Він і димить, і не підключається, що на сигнал. Ну, типа, що я з тобою маю зробити, типа, братанчик, що на сигнал? Ну, типа, куди я маю зайти тут? Ну, типа, но сигнал, пиздец. Ну, це добрий день. Короче, епопея така, я поняв, що походу я ту магнітолу вшатав. І висновок який: краще, якщо ви не шарите в цих підключеннях, якщо у вас може хтось до вас колхозив, типа ці всі приколи з проводами, не ризикувати, бо щось там згоріло, щось димочок, як ви бачили, самі пішов, лучше таку тему не робити. Да, я попав, типа, на долари, ну, типа, блін, буває, краще не ризикувати. А по всіх закінченнях була куплена така магнітолочка за соточку з розборки, і вона зараз тут стоїть. Магнітолка на Андрюсі запускається десь до хвилини часу, швидше, на жаль, не виходить їй. І ще плюс до того всього купив 4 нові колоночки Pioneer, 280 Вт, скріншот зараз вставлю. Як то все щастя виглядало. На задній ряд теж були поставлені колоночки, бо якби сіточки є. Ну, ніби сіточки є, ось видно, що колоночка появилася. Але по факту кабелів навіть не було. Кабелі довелося докладати, це все я вже дав спеціальному майстру, який шарить в цій темі, і він це все діло зробив, бо то, що я поняв, що мені скілухи не вистачає, аби в цьому всьому лазить, шмазить, щоб зараз не вхайдокачи другу магнітолочку. Так що він мені поставив два передніх нових, два задніх нових, воно йшло все в комплекті, тільки на задній ряд треба було докласти ще кабеля, аби їх там не було. Ну, це вже діло таке, зараз показую, як виглядає нова магнітолочка, і, ну, коротше, я від неї чуда теж не ожидав, але вже як є. Зустрічаю вас отакий от стартовий екран, тут є Navi, радіо, App, чи якось так, App, Music і Setting. Ну, це до пізди, ми нажимаємо сюди, бо все остальне не робоче, ніби в нас є типа навігація, Chrome, YouTube, ще якісь приколи, типа стандартний Android, тільки при тому всьому, що навігація як запускається, запускається, вроді вас знаходить, але коли ви нажимаєте побудувати маршрут, воно взагалі ніфіга не будує його. Я так 40 хвилин їхав, мені навіть маршрут не проклало. Це раз. Два. Це то, що музика теж не показує, коли ти заходиш в музику, тобі постійно, може, десь без флешки показувало, бо ось мені ще тут два USB-шечки вивели, бо вони йшли разом в комплекті. І воно постійно отак, і типу музику я маю переключити або ось з годинничка, або з мобілочки, бо інакше це все щастя тут не функціонує, воно щось мурижиться. Ще сьогодні темочку помітив, я не знаю, чи може кабеля добре не закріплені, чи що, на лежачому, бо десь на ямці, якщо сильніше підлітаєш, То тоді починає вирубатися магнітола, вона перезапускається. А сьогодні вона мене 4 рази так перезапускається, прийшлося заглушити, запустити машину, і все почало нормально працювати. Так що ось так закінчилась моя історія з магнітолочкою. І якось ось так. Так що ставимо вподобайки, підписуємося, хто ще не підписаний, чекаємо відосики, далі буде більше, буде 100% обзор цієї суперборочки. Тільки то вже треба буде наступного тижня це все діло пізніше. Так що тримайтесь.